І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Док Грозний на ИС-4, на ИС-4, вірніше, <laughs> карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Ось що значить записувати бій з першого дублю, так? <laughs> Хто ще не вірить. До речі, зараз розповім чудову та цікаву історію, і ви зрозумієте, чому я посміхаюся. Тому що хтось там не вірить, що я записую реплей від підписників з першого дублю. А ось герой відео, коли надіслав реплей, то він написав приблизно, що там буде. І я прошу завжди, приблизно пишіть, рекомендую, приблизно пишіть, що буде відбуватися, або що відбулося в цьому бою. Так? То мені вже буде легше, і я вже буду розуміти, що в цьому бою приблизно буде. <laughs> Так? І він написав мені, до речі, що взводом розвалили Мурованку просто в хламіще. Ну я вже в передчутті тоді чудового та цікавого бою, так, а можливо епічного. Грає, можливо, епічного. Грає не один, грає з братішом совзводним під ніком Фалмер, так, він теж на ИС-4 грає. Що таке ИС-4? ИС-4, ну, я вам навіть знову чудову та цікаву історію розповім. <laughs> У нас, бачимо, динамічно бій буде відбуватися, я так розумію, тому що, ну, якщо ти береш до взводу когось, то беріть одну ту саму однотипну техніку. Я вам рекомендую, ви не пошкодуєте. Ну, це, звичайно, якщо там хтось виконує якісь там особисті бойові завдання, то беруть там, наприклад, ЛТшку, беруть ПТХи, щоб ті настрілювали, або там ще якісь різні там варіанти. А якщо ви просто хочете по фану пограти, понагинати рандом, то беріть однотипну техніку, продавлюєте, прочавлюєте якийсь напрям, і я думаю, у вас це вдасться, тому що якщо ви навіть, ну, тут у нас взвод з двох гравців, якщо у вас буде взвод з трьох гравців, то ви продавите, прочавите, одного там по фокусу розвалили, другого по фокусу рознесли. І у вас вже поліпшений чудовий настрій, а у суперників погіршений, не чудовий, не поліпшений настрій, так? <laughs> Антиполіпшений, так скажемо, настрій, вони знітяться, і ви так чудово переможете. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 4-0 не в нашу користь, до речі. <laughs> Отже, вже я в передчутті епічного бою, вже я знаю, хто буде тягнути цей бій, так, хто буде тащити цей бій. <laughs> І я думаю, що витягне наш взвод.
Так, і що таке ИС-4? ИС-4, я колись знову ж чудову та цікаву історію вам розповім. Зустрів я його колись на карті Тундра, я грав на суперконяшці, там, де ото, ну, ви знаєте карту Тундра, там, де така ущілина, де б'ються тяжі, петехи туди броньовані, там від башти можна пограти, постріляти. І я ж від башти, і проти мене ИС-4 теж від башти. І що ви думаєте, я його башту не пробив, отже в нього башта дуже-дуже міцна. По-моєму, вона найміцніша башта, так, на десятку, якщо я не помиляюсь. Експертні експерти, як завжди, поправляйте в коментарях. Так, ну що, починаємо вихлопушувати суперників. Чомусь не забрав шотного, я чомусь здивований, а зразу поїхав на об'єкта 777. Що це, напевно, такий теж був план на бій, так, чудовий та цікавий. 2770, 3000 вже настріляно, 2510 натанковано. Це у нас не пройшло ще 4 хвилин бою. Це я по броніщу. Ось воно, броніще, так? Я не пам'ятаю, чому я його не прокачав. Я, по-моєму, там на 9 рівні СТ-1, по-моєму, чи як там так? Я, по-моєму, до нього докачався, а далі я чомусь покинув. От я не пам'ятаю, ІС 7 в мене прокачаний, 277 в мене прокачаний, а ИС-4 я чомусь не прокачав. От не пам'ятаю чому. Щось мені не сподобалось, чи мені зведення там не сподобалось, чи перезарядка того не сподобалась. Я от не можу згадати, так? <laughs> Пишіть в коментарях, чи вам сподобалася гілка. Ну, непогана гілка, так, броніщенські броніща там. Мені, напевне, здалося, що мені вистачить і СА7, і 277, правда? Можливо, так. Але вже дивлячись на ваші бої, я дуже багато які танки хочу прокачати. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, ми вже не те, що вирівняли бій, вже в нашу користь бій, але просадка по ХП не в нашу користь, так? Я так бачу, що, ну, в принципі, все вірно написав наш герой відео, що витягнули, розгромили, розтрощили Мурованку саме взводом, тому що наш братіш совзводний вже трьох знешкодив, наш герой вже знешкодив одного, це ще тільки початок, так, ще буде у нас, ну як початок, вже середина бою, але початок по прихлопушуванню ворогів. І вже 3500 настріляв. Чудово, супер чудово. Виїжджаємо вже в оточенні суперників, вони вже знітились, вони вже зрозуміли, що основну таку масу браніщенських броніщ наші герої познешкоджували, і вони знітились. Там лише бачимо, що наш БВ-215Б, він там один б'ється проти двох танків, треба йому допомогти. Допомагаємо, допомагаємо, два вороги знищено. 4000 настріляно. <laughs> Непогано. Так, стоять знічені суперники, яких ми повинні прихлопушувати без проблем. Я так розумію, що ще і, так скажемо, голдозалежний танк, так? Тому що бачимо, на поліпшених снарядах грає.
Так, 440 одиниць шкоди від пострілу, 340 пробиття. А бронебійні, ну, бронебійні в танках СРСР вони завжди дуже слабкі. От просто, ну, неймовірно слабкі вони. Хоча ми граємо в топовому топі. Можемо собі дозволити, так, пограти в топовому топі ще й на поліпшених снарядах. Бачимо, що тільки поліпшені були заряджені. Бачимо, що ще й в нас боєзапасу може не вистачить <laughs> на весь бій. Вихлопушення. Йде жорстке вихлопушення суперників. Вже наш взвод на двох знешкодив 6 танків. Отже, я не помилявся, що це буде епічний епік, <laughs> так? Епічно постріляли, 5500 настріляно. Десь хочу 8000 деміджу і хочу, щоб ще й був воїн. 6 ворогів, щоб було. Значить, ще є по кому постріляти, так? Ну, втратили ми ПВХ, ну він там один поїхав, чомусь він думав, що його там прикриють, ну його там артилерія хіба що прикривала, так? Хто там у нас ще залишився? ЄЛК 90 залишився. Братіш на ялинці. Він буде зараз підсвічувати. А в цей момент наш герой підсвічується, але його в башту тут ніхто не проб'є. Ми за таким рельєфом, в принципі, непоганим, що його точно тут ніхто не проб'є. І ще проти нас одна десятка лише залишилася, то дев'ятка і дві вісімки. Вісімка точно не конкурент. У дуельних дуелях точно не конкурент. Так, наш братіш агресує там разом. А, так почекайте, хто в нас ЄЛК? І в нас ще ж об'єкт залишився. <laughs> З об'єктом там поїхали, вибивають берег. Ну, суперники чомусь не хочуть, бачите. Ну, 12-10 це ще не поразка. І просадка по ХП не така величезна. Могли б вони якось. Ну, вони зашкірились, вони сподіваються, що вони от рельєфа відіграють. Мені здається, що вже не відіграються. 5 ворогів знищено. Я хотів 6, буде у нас 6. Мені здається, що буде все ж таки. Перед нами ще Лорен 40Т. Наш братіш вибиває АМХ. На двоїх вже вісьмох знищили. <laughs> Це крутезно. Взводом, так? Вихлопушили Мурованку. Вага, там нашого братіша знешкоджує. Ти що? І в цей момент Лорен 40Т знешкоджує нашу артилерію. Так, дуель на дуель з імбіщем ще одним. Цей буде всаджувати. Ну, всадив, всадив. Один раз тільки всадив. І вже не хоче битися, типа, не трогайте мене, я поїхав по своїм справам. Мені треба перезарядитися. <laughs> І на ялинці, бачили, R2-D2 такий допоміжний. Завжди допомагає, от завжди. В будь-яких боях допомагає. Тут вже трішки поспішив, треба було звестися. Бо теж Лорен, ну, це ж барабан, так? Наскільки я пам'ятаю.
5 ворогів наш герой знищив. Наш братіш 4 знищив. 6900 настріляно. 2500 натанковано. Я думаю, ще натанкую в цьому бою, бо ще будуть у нас дуельні дуелі. Об'єдналися, напевне, Чарфутурчик з Лорейн. І будуть виманювати. Ось вони. Будуть виманювати, і вони барабани будуть настрілювати. Ось він починає настрілювати, він під'їхав туди, під ту водонапорну башту. Ах, все ХП зараз втратив. Танкуємо. 3200 натанкував, 7300, 7400 вже настріляно. Вах, знешкоджує нашого братіша. Ну наш братіш так допомагав на ялинці. Ах. Ну все, зараз ми твій комсомол. Все, відстрілявся Лорейн. Поїдемо, його заберемо. А наш братіш хай там між будинками стоїть, прикриває, щоб футурчик не заїхав. В основному чарфутурчик з нас зніс багато хп. Так, наскільки я пам'ятаю. Ну да. Так, ще спробую зловити. Все ж таки в нас швидкість. Ну так. Повільно. Мені здається, що я не захотів далі прокачати, що повільний дуже, так? Бачимо, є одна відмітина на столі гармата. Я думаю, після цього бою буде і друга. Що повільний. Отже, об'єкт 277 – це швидкість. І 7 швидкість і броніще. Так, трішки менша швидкість, але броніще. А ну, через цю карту. Вау. Ти що? Вони там знову об'єдналися. Да що ж таке? 102 хп залишилося. І нашого братіша дуже мало хп залишилося. Напруженіший тепер момент битви, тепер треба витягнути. 2 на 2 йде у нас запекліша така битва. І приїхав, на тобі, до побачення вже. <laughs> Танканув тільки що. 3500 натанковано, 7500 настріляно, 6 ворогів знищено. Я думаю, зараз треба дати, щоб наш взводний п'ятого ворога знищив, правда? Ще 3 хвилини до завершення бою, ще спробуй зловити чарфутурчика. Може, все ж таки як варіант. Боєзапас порожній. А, я не помітив, боєзапас порожній, точно. <laughs> Все, тепер точно нашому братішу треба знешкоджувати.
Окей. Поїхали на захоплення бази. <laughs> Ну, я б рекомендував, напевно. Якщо що, то ну, можна буде, якщо навіть нашого героя знешкодять, то наш совзводний, він може за нашим трупиком сховатися там. Пожертвувати, так скажемо. Пожертва така, ну. Це, я ж казав, може не вистачити боєзапасу. А у нас, ви пам'ятаєте, є такий герой наших реплеїв від підписників, так? Зірка реплеїв від підписників Андрій Каванкушер, який завжди ставить неповний боєзапас на бій, йому цього боєзапасу вистачає і виходять епічні бої. <laughs> Мені здається, йому б тут вистачило, навіть якщо б він неповний боєзапас поставив. <laughs> Так, стоїть. Я на захоплення. Хай вже думає. У нього 4 снаряди, він, розумієте? За імбокущиками. Ну, в принципі, як варіант. Якщо ззаду виїде, то це вже все. Це вже поразка точно. Може бути він героєм битви, так? Стали такі два красунчики. <laughs> Ну що? Напруженіший момент. Не напружений, а напруженіший момент битви. Чи вийде Футурч? Мені здається, вийде. От йому нема чому втрачати. Виїжджай! Так. Так, не влучив. 5 секунд. 3, 2, 1. Захоплення бази. Є. Ну і постріл. Чудово. <laughs> Це бій, я розумію. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.